Друзі, всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні, друзі, у нас вісімнадцяте липня, п'ятниця. Мене звати Олена. Дякую, що завітали до мене на канал. Друзі, у мене канал про квіти, про квіти, про звичайне життя сільське. Про мене, що я люблю і вирощую квіти, збираю колекцію з лілейників, з півоній, ромашок багато у мене. Друзі, запрошую вас у мій садочок подивитися, які на даний час, на вісімнадцяте липня, які зараз квітують квіти. Друзі, я пропоную квіти залишки. Пропоную недорого, я так думаю, я пропоную набір лілейників по двадцять п'ять гривень кожна квіточка, десять сортів копаю різного кольору. Набірчик такий десять штук, двісті п'ятдесят гривень. Заходьте, будь ласка, подивіться, можливо, вам щось сподобається. Запрошую. Гайда! Друзі, <clears throat> я хочу вам показати лілейник, сорт не новий. Сорт зветься Мілдред Мітчелл. Настільки в нього різні кольори, знаєте, всі кольори веселки. І кайма така, бачите, в нього ще є, дивіться, спочатку це все ось такою полос, смужечкою такою бусковою, а тоді ще золотенька кайма. Він мені дуже подобається. Ви знаєте, він буває такий великий-великий. У цьому році, може, трішечки йому було там забагато сонця, але він все одно дуже гарний. Дуже. Це я <clears throat> викопала на заказ. Сорт зветься Мілдред Мітчелл. Я забула сказати, висота в нього в порядку десь п'ятдесят п'ятдесят п'ять сантиметрів, квітка велика. А ось, друзі, <clears throat> дивіться, відкрилося одразу три квіточки. Квіточки, дивіться, які великі. Ось. Дуже гарна, покручена така золота кайма. Дуже такі, дивіться, пузирі такі. Колір е, коралово-рожевий.
Квітка велика, сам кущик з висотою п'ятдесят сантиметрів. Дуже гарна, такі одні пузирі, дивіться. Ой, гарно як. Горличко таке яскраве, наче свічіння. І там вдалині, ось туди, в серединку, воно там таке салатового кольору. Дивіться, яка гарна. Ой, мені так подобається. Дуже гарна. Ой, вибачте, я, як завжди, вже працюю, прополюю там діляночку. Це ранок, дівчата, вісім годин ранку. Дуже гарний. Друзі, хто любить е, павучки, такі спайдери, лілейник спайдер. У мене різних кольорів є. У них великі квіти такі, е, але пелюстки такі, бачите, розкидані у різні боки, як наче лапки у паучка. Це яскравий жовтий, такий яскравий. Самі бутони такі видовжені. Це з пізніх сортів. Отакий. Я назву його не знаю. На жаль, колись купляла на базарі, але він такий яркий-яркий. Дуже цікавий <laughs> своїми цими лапками, пелюстками розкиданими. Отакий спайдер. Має аромат, кущ невисокий, не завалюється, а квіти великі. Отакий, друзі, гарний зубастик. У нього, бачите, щас, щас, щас. У нього такі м- кайма така, знаєте, як зубчики. Гостренька, золотиста, гостренька кайма. Молоденький кущик. Колір такий, знаєте, насичено рожевий з кораловим. Отакий. Квіточка велика. Кущ сам п'ятдесят десь сантиметрів. Такий гарний. А горличко таке яскраве-яскраве. Хочу вам показати, сьогодні в нас трішечки роса така. Бачите, краплиночки видно на квіточках.
Отакий, друзі, міні. Квіточка не маленька, але сам кущик невеличкий. Це лілейник для переднього плану клумби вашої. Це лілейник такий на квіти. Бачите, скільки бутонів? Він дуже щедрий на квіти. Ось він невеличкий, дивіться, кущичок. Не такий, що заб'є там вам. А так посадити на передній план. І ось коли, дивіться, декілька квітів, от, допустим, завтра відкриється три квіточки, то це ж буде дуже гарно. Сьогодні відкрилась одна, вчора було дві, я ось відломила і он ще була. Отака. Е, знаєте, теж такий персиково-кремовий колір. І глазик такий бордовий, зелене горлишко. Висота в нього геть така, знаєте, десь сантиметрів двадцять п'ять, а квіточка сантиметрів десь до десяти, не маленька. Більше як спічечний коробок. Спічечний коробок у нас п'ять сантиметрів, то тут десь, ну, сантиметрів вісім точно, вісім-десять, десь отако. Не маленька. Така гарна квіточка на передній план клумбочки. Друзі, ще у мене є отакий спайдер. Теж великий такий длінний. Ось сьогодні вітер, вибачте, мотиляє нас. Так, ось дивіться, велика така квітка, великі такі пелюстки. Сам лілейник високий. Багато має кольорів, бутони великі, видовжені. <laughs> Дивіться, які в нього е, оці тичиночки, і бачите, як <laughs> закручені такі, знаєте, як дійсно як лапки у паучка. Ось такий спайдерок. Друзі, а ну, а це мій рекордсмен. Дуже-дуже багато квітів, дуже. Бджілочка прилетіла, працює. Дуже багато бутонів, давно цвіте. Дуже такий непривередливий, не такий, знаєте, ну, хороший сорт. Хоч теж не новий, друзі, не новий сорт. Але він квітка крупна, е, така ніжно-жовта, е, бордовий глазик, горлишко яскраве, таке жовто-салатове. Кущик десь Ой, дивіться, як гарно. Ну, дивіться, на гілки тьма квітів. О, бачите. Е, значить, ось тут теж дивіться. О, відволіклася, забула, що я вам розказувала. Друзі, ну, в общем, сорт мені дуже-дуже подобається. Він, знаєте, він м, так добре видно його на клумбі. Він крепкий, він такий, знаєте, в нього такі, ось він не завалюється, він держить сам себе. Дуже гарний сорт. Ось. Друзі, назву сорту напишу. Друзі, ще ось такий невеликий, по, на зріст невеликий, сантиметрів десь сорок, сорок п'ять, десь тако. Квіти великі, ніжно-ніжно-жовтого кольору. На квіту, на квіти він такий щедрий, давно квітує, кущ невеликий, мені подобається. Дивіться, ось отакий. І, до речі, я такий лілейник майже усім ставлю у набори. У набори, дівчата, ви пам'ятаєте, набори я роблю по двадцять п'ять гривень лілейник. Значить, цей лілейник теж двадцять п'ять гривень. Ось, я думаю, що він заслуговує. І ви знаєте, чого я так віддаю по двадцять п'ять гривень? Тому що в мене їх дуже багато саме таких сортів понарощувалося. Кущики наростають добре. І я давно їх не ділила, треба їх поділити, тому в наборі і червоного кольору, і такого малинового, і жовтого, і махрові я ставлю або помаранчевого кольору, або жовтого кольору, о, о, і бускового, і сливового. Отакі у мене кольори лілейників у наборі. Збираю десять штук, десять штук коштує двісті п'ятдесят гривень. Ой, дивіться, що побачила. Гляньте. Ось, о, дивіться. Бачите, воно ще й лапками шевеле. О, побачило, заховалося. Гляньте, богомол, да? Молоденький. Вам видно? Молоденький богомольчик. Ну ось, друзі. Зараз ще подивлюся по садку, що ще можна вам показати. І буду виставляти відео. Милуйтеся квітами. Поки ще квітують лілейнички. Милуйтеся. Це ж краса для душі.
Друзі, я хотіла вам показати, як виглядають кущики на перший рік. Дивіться, я розсадила. Бачите? Оце ж той великий кущ такий був. Ну, ще такий один. Три у мене було таких дорослих куща. І я розсадила. З куща у мене вийшло один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім поділок. Я їх розсадила. Звичайно, вони набрали по п'ять, по чотири бутончики, скільки хто витягнув. Ось, дивіться. То вже поряд сусідська дача. Ось. А це квітують. Е, е, назву сорту напишу, не пам'ятаю. Не пам'ятаю, друзі, знаєте, щось забуваюся. Сортів багато, е, треба передивлятися, а я забуваю. Ось так, щоб ви мали м, от представлення, дивіться. Отак буде виглядати кущик на перший рік. Один стволік і декілька квітів. А з кожним роком кущик буде ставати більший, більший, більший. І квітів вам буде маса, як на тому кущу, що я вам показувала. Ну, ще покажу вам отакий сорт, дивіться. Дуже-дуже великий у мене цей кущ. Не знаю, як я його виволочу, щоб його поділити. Він яскраво помаранчевого кольору, яскравий-яскравий. І, да, огромні квіти. Прям, прям дивіться, рука моя ховається. Бачите, які великі. Е, а кущ сам десь сантиметрів п'ятдесят, отако, п'ятдесят п'ять даже. От. І кущ у мене тут дорослий, багато поділок, треба якось старатися витягнути його та поділити. Дуже великі квіти, гляньте, друзі. От, хто любить такі яскраві-яскраві, то це саме він. Поряд росте жовтий, теж великий, теж маса, маса бутонів, бачите? Ось теж треба поділити, бо потім уже і не витягну його. Ось. Це зветься Оранж Тайгер, по-моєму, так. Гарні квіточки. Камера не передає, він такий яскравий-яскравий.
І це такий теж, ну, жовтий завжди яскравий, ви знаєте, теж великі квіти, гляньте. Великі. Але це високорослі, вищі, як оті, що я вам всі показувала. Це такі високі, крепкі, ось такі. Не на передній план клумбочки, дівчата, майте на увазі, він буде великий. Друзі, ну ще покажу вам оцей білого кольору. Дуже гарний, незвичайний, дуже його контраст на фоні темних кольорів у парі дуже-дуже буде гарно виглядати. Квіточки великі, сам кущ невеликий, сантиметрів п'ятдесят, сорок п'ять п'ятдесят десь тако. А квіти великі, друзі. І горлишко зелененьке. Дивіться, мені дуже подобається. Не так багато у лілейників такого кольору. Відпустимо. Оп. Оп. Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні хочу показати вам е, наборчики. Сьогодні збираю два однакових набора. Ці лілейники, друзі, по двадцять п'ять гривень. Зараз покажу. Значить, стосовно поділок. Поділки всі, друзі, я ще не чистила, тільки накопала. Ось, бачите, лопата тільки накопала. Всі поділки гарні, такі, щоб уже даже ділилися, щоб було по дві. Є жовта рання стела де Аро, є бусковий колір, ніжно-рожевий, є одна махрова цей раз буде, сливовий колір, який ще червоний, помаранчевий, жовтий такий, як був яскравий у, то, у тому наборі попередньому. Ось. Ці поділки, дивіться, які гарні. Де є яка діточка, я все лишала. Це на подаруночок. Це на подаруночок. Ще людина заказала. Оце ж так спішу, друзі, вибачте, так спішу, до темніє, а мені ще додому добиратися. Людина ще заказала ось таку квітку, махрову велику. Ось це вже окремо, це вже не в набір. І е, Дарланіта, Дарланіта, отака з рюшками. Ось це молоденька поділочка, але вона вже квітує. Ось це такі ще дві поділочки. десять штук в наборі по двадцять п'ять двісті п'ятдесят. Це на подаруночок я тут для душі. Ну ось, друзі, показала вам отакі рослиночки. Набори два штуки абсолютно однакові, абсолютно. Квітка в квітку я копала, геть складала однакові, щоб не було обіди. Ось всі набори однакові. О, о, все. Е, яке е, тільки тут е, немає тут великоквіткового махрового, цього, що людина заказала окремо, і дарленіти нема. Подаруночок теж такий самий. Все так само, два набори однакові. Все, друзі, чистю їх, підрізаю, чистю, упаковую, ранком хочу відправити. Все, мої хороші, дякую за увагу. Буду працювати далі. Все.